Мы стоим со сцены, смотрим. дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила Державний прапор України. Два кольори злилися в одне єдине. Блакитний є чисте небо, символ миру. Жовтий є пшеничне поле, символ достатку. Прапор – це державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Щорічне святкування Дня Державного прапора. Синьо-жовтий прапор України і народ, і вільний, і щасливий. Право підняти державний прапор України надається голові районної ради ветеранів-інтернаціоналістів Ляпіну Михайлу Миколайовичу. Мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знамено рідне, злото й синява. Прапор наш, як літо України. Завтра весь народ відзначатиме двадцяту річницю вільної, соборної, нової України. Урочистості присвячені двадцятій річниці незалежності України.
Да?
Здесь занято для детей.